Вас вітає рій Козачата. Рій – наше гасло.
Ми козаки молоді, у походи ходимо, не страшні нам вороги, бо країну любимо.
Наш рій існує цілий рік.
А що ж ми встигли зробити за цей час?
Вивчили козацькі прислів'я.
Козак добрий, та вороги не хвалять. Хліб та вода – козацька їда.
Козак не боїться ні хмари, ні чвари, ні чортової кари.
Козацька слава не поляже, а про себе розкаже.
Береженого і Бог береже, а козацька шабля стереже.
Степ та воля – то козацька доля.
До Дня захисників і захисниць України провели посвята в козаки. Ми діти вільної країни. За участі генерала-отамана українського козацтва Юрія Бойчука та дали присягу юних козаків.
Присяга юних козачат – це не просто слова, це урочиста обіцянка перед собою, своєю совістю та своїм серцем. Бути чесним і сміливим, боронити справедливість, цінувати побратимство, шанувати старших, до освіти прагнуть завжди і плекати рідну мову, не порушувати клятву, щоб козацькому роду не було переводу, присягаєм на вірність вітчизні й народу.
Протягом навчального року провели змагання з подолання перешкод, навчилися орієнтуватися на місцевості.
Вивчили природу рідного краю та побували в Первомайському лісництві.
Провели зустріч з воїном-захисником. До Дня героїв провели акцію «Ми пам'ятаємо».
Провели багато екскурсій рідним краєм.
Козаку в поході завжди гріла душу пісня. Вона була і буде символом боротьби і прагненням до свободи.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша Славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.